Є такий момент, коли життя, схоже на нудний ситком, раптом змінює жанр на абсурдицьку трагікомедію. У мене цей момент настав із телефонним дзвінком. На екрані висвітилося «Льоха волонтер». Льоха – мій найкращий друг, хлопець, який з 22-го року мотався по всій області, возив гуманітарку, діставав якісь немислимі речі для старих і лікарень. Я взяв слухавку. Голос у Льохи був дивний, глухий, ніби з бочки. «Слухай, мене прийняли», – сказав він без передмови. «Просто на блокпосту, коли з міста виїжджав. У бусік і все. Короче, пам'ятаєш мій гараж? Ключі під лівим одвірком, у щілині. Там на полиці Mavic 3 із системою скидання. Я його для пацанів брав, не встиг передати. Забирай. Роби з ним що хочеш. Мені він, схоже, вже не знадобиться». І гудки. Я сидів і дивився на згаслий екран. Льоха, людина, у якої були всі офіційні папери, всі дозволи, якого в обличчя знала половина військових на постах, і його просто запакували як мішок картоплі. І в цей момент щось у мені клацнуло. Не страх, не паніка, а якась холодна дзвінка лють, змішана з гомеричним реготом. Система, яка жере своїх же найкорисніших, найідейніших, не заслуговує ні на повагу, ні на страх. Вона заслуговує, ну, скажімо так, на нетрадиційний підхід. Того ж вечора я був у Льохиному гаражі. На полиці у жорсткому кейсі лежав він, ідеальний, майже новий квадрокоптер. А поруч у коробочці та сама система скидання. Маленький механізм із сервоприводом, який за командою з пульта розтискав клешню. Я приніс його додому. Мені 35. Я айтівець сисадмін, який усе життя вирішував проблеми віддалено. І ось переді мною постала проблема, яку, як виявилося, теж можна було вирішити віддалено. Ідея народилася миттєво. Вона була настільки ідіотською, настільки інфантильною і прекрасною у своєму абсурді, що я зрозумів. Це воно. Це мій особистий джихад, моя маленька, смердюча вендетта. Паралельно я почав готуватися до головного квесту – походу в Румунію через гори. Я читав форуми, дивився супутникові карти, закуповував спорядження. В одному вікні браузера в мене була стаття «Як вижити в Карпатах за мінусової температури», а в іншому – «Оптимальна консистенція органічної субстанції для аеродинамічного скидання». Вдень я купував дорогі трекінгові черевики і сублімати, а ввечері проводив науково-дослідні роботи. Мій перший бойовий виліт я запам'ятаю назавжди. Підготовка боєприпасу була актом чистої творчості. Простіше кажучи, я взяв міцний паперовий пакет з-під модної бургерної і добряче в нього насрав. Вклав у цю справу всю свою злість і образу. Для потрібної аеродинамічної консистенції довелося додати трохи води, що перетворило вміст на густу липку масу. Це був мій шедевр.
Ціль – патрульний мікроавтобус кольору хакі, який уже тиждень кошмарив мій район. Вони любили стояти біля супермаркету, ліниво попиваючи каву. Я підняв дрон високо, метрів на 150, щоб його дзижання розчинилося в міському шумі. На екрані пульта я бачив їх – три постаті в пікселі, що стояли біля відчиненої бічної двері. Руки ледь тремтіли. Я навів перехрестя камери точно на дах бусика, трохи з випередженням на вітер. Натиснув кнопку скидання. Пакет полетів вниз. Я не бачив самого влучання, я його почув. Навіть на такій висоті до мене донісся характерний ляпас, а за ним каскад добірної лайки. Я різко відвів дрон у бік і посадив його на балконі. Серце калатало як скажене, а на обличчі була найідіотськіша моя смішка. Я відчував себе богом. Дрібним, капосним, але богом. Далі більше. Я увійшов у смак. Почалася операція «Золотий дощ». Презервативи, наповнені власною сечею, виявилися ідеальною зброєю. Вони не залишали таких помітних слідів, як коричнева бомба, але ефект був не менш приголомшливим. Уявіть собі, стоїте ви такий весь із себе грізний, перевіряєте документи у наляканого студента, і тут вам на плече приземляється тепла волога кулька. Ні звуку, ні попередження, просто раптова локальна злива з дуже специфічним запахом. Я отточив майстерність, я навчився зависати над ними так, щоб вони думали, що це просто пташка. Я скидав по 2-3 заряди за виліт. Одного разу мені особливо пощастило. Один з них в момент бомбардування говорив по телефону, притиснувши його до вуха. Гадаю, розмова вийшла незабутньою. Це стало моєю рутиною. Вдень робота, закупка спорядження для втечі, вивчення маршруту, ввечері повітряний патруль. Я відчував себе Бетменом для бідних, який бореться зі злом за допомогою екскрементів і сечі. Але я розумів, що це не може тривати вічно. Вони стали нервовими, почали задирати голови, вслухатися. Кілька разів я бачив, як один з них цілився з автомата в пролітаючого голуба. Я зрозумів, що настав час згортати свою авіакомпанію і переходити до пішого туризму. І ось я стою на краю лісу, де мене висадив мовчазний водій. Рюкзак важить кілограмів 20, усередині спальник, їжа, вода, павербанк, а на дні, загорнутий в ганчірку, лежить пульт від мого маленького месника. Сам дрон я залишив удома. Нехай знайдуть. Нехай спробують довести, що це я улаштував їм золотий дощ над усім районом. Гори зустріли мене вогкістю і брудом. Моя підготовка, як виявилося, була підготовкою диванного теоретика. Кожен крок угору схилом віддавався болем у м'язах, про які я навіть не знав. Мій модний мембранний костюмчик вирішив, що він не мембранний, а радше згубка. За кілька годин я був мокрим наскрізь. Вночі, забившись під якийсь корінь, я жував горіхи і думав про іронію долі. Ще вчора я був високотехнологічним хуліганом, а сьогодні перетворився на примітивного примата, який намагається не здохнути від холоду. І знаєте що? Це було чесніше. Тут не було людей у формі, не було ідіотських правил і відчуття загнаності. Були тільки я, гори, дощ і мета.
Я йшов 3 дні. Я падав, вставав, матюкався, пив воду зі струмків, яка на смак була як саме життя. Одного разу я бачив удалині кабана, і ми обоє, здається, злякалися однаково сильно. Я втратив лік часу. Усі мої думки звелися до трьох речей – крок, подих, напрямок. І ось на кінець четвертого дня я вийшов на просіку. Рідкий, повалений ліс. І серед дерев вони, смугасті стовпчики, синьо-жовтий з одного боку, синьо-жовто-червоний з іншого боку. Кордон! Він виглядав так буденно, так безглуздо, просто стовпи в лісі, ніякої драми. Я заліг і пролежав годину, вслухаючись. Тишина. Я встав і пішов. Не біг, просто йшов, як втомлений турист. Переступив через повалене дерево, яке лежало точно по лінії, зробив ще 10 кроків мокрою травою і зупинився. Я на тому боці. Нічого не змінилося. Той самий ліс, те саме повітря, але я стояв і відчував, як з плечей спадає невидимий тягар. Я глибоко вдихнув. Повітря свободи пахло мокрою хвоєю і, як мені здалося, ледь вловимим ароматом добре виконаної обов'язку. І десь там далеко, в моєму місті, якийсь патрульний, мабуть, досі з острахом поглядає в небо. І це було найкраще відчуття у світі.